Е, до Дня міста творчу зустріч, фестиваль.
Фестиваль.
Я не можу довго оцих сварок слухати. Ми маємо йти вперед, ми маємо розбудовувати Україну. А щоб розбудувати Україну, ми маємо мати молодих хлопців, які можуть захистити нас, наших старших людей, які е, боролися раніше, які працювали в культурі, не, не, від, не відштовхнути їх е, назавжди і не знати, хто вони такі.
Патріотів.
Я знаю і Балему, бо в вісімнадцятому році я збирала, я хотіла його залишити е, при посаді, правда, Володимир Григорович?
Ми збирали, так.
Ми збиралися, ми хотіли захистити, але в нас пресувала хто? Обласна рада, міська організація, і нам не дали відстояти це все. Тому нам треба відстоювати тих людей, які віддали стільки культурі, віддали стільки е, свого здоров'я для людей, і їх просто викинули за, е, за двері. Але разом із тим ми маємо організувати директора, який зможе е, повністю відстоювати і людей, і набрати новий колектив, і створити новий колектив. Розумієте, бо тому що потрібні і діти, і дорослі, і, і маленькі, і бабусі. Щоб відтворити цю культуру, яка має бути, це потрібно мати молоду людину, яка дійсно буде працювати на народ, за народом і буде відстоювати наш е, український дух. Тому має бути звучати українська пісня, а не якісь інші, українська музика, українське слово, українська мова і все остальне. Я знаю, зараз по всьому світі е, на, на кінець-то моя е, мрія здійснилася, тому що я провела багато фестивалів за кордоном. Е, наш фестиваль за кордоном був у вісімнадцятому році, який я запрошувала в Щецін. Вони приїжджали, співали на День Незалежності. Я дуже пам'ятаю, як вони приїжджали. Але коли приїхала сюди, не дають спокійно провести, треба заплатити за то, за то, за то, за то і за то. Коли я хочу підняти українську культуру, мені ще треба заплатити, Бог знає скільки за що, а ті кошти, які виділяються на культуру, куди вони йдуть? По карманах олігархам, по карманах депутатах і по карманах всіх остальних. Тому я хочу, щоб культура процвітала не у карманах, а процвітала з народом і з людьми.
О, то якраз це і робить Петро Степанович і його однодумці.
Правильно. І я.
Е, така робота проведена серйозна, і тільки така робота зможе вивести і е, до, до нашої мети.
Бачите, після того, коли ми накопали відповідно на Драгона, а зараз будемо копати і на Трунову в якійсь то мірі, тому що там є.
Ну так, да, тридцять років.
Вона тут практично Веде роботу як то смотрящий. Багато кандидатур, які затверджуються на тих чи посадах, вона напряму причетна. Ну, потрібно оцю голову з гідри якимось то чином, чи так як Драгану, чи іншим таком відрубати.
Ну, давайте якесь рішення. Пропозиції є.
Е, дивіться, <clears throat> от по, по пропозиції Лева Васильовича, тут всього-навсього ініціатором можуть п'ятдесят повнолітніх хмельничан.
Давайте рішення і проголосуємо. Да.
Ініціатором цих громадських слухань.
Ініціаторами.
І все, тут нічого складного немає.
Ініціаторами. Немає нічого складного.
Ми ж не проти, треба всі.
Ні, рішення.
Лев Васильович,
Є пропозиція, давайте рішення зробимо. Потім обговорюємо рішення. Не обговорюємо, голосуємо.
Я ще одне слово.
І все.
Я підтримую цю молоду людину, я не знаю, я йшла з якоїсь зустрічі, з якоїсь зустрічі, не пам'ятаю з якої, а вони грали біля цього, біля фестивалю, біля дитячого світу, е, дитячого світу.
Я теж. І вас я підтримую. Так я підтримую. Хто не підтримує цю молоду людину? Всі.
І я просто підійшла і сказала, я дякую цим хлопцям, які стоять сьогодні і грають для наших е, людей, для наших переселенців, для тих, які приїхали.
Ну так нащо ці розмови?
Я дякую. І, і
Да.
Я пам'ятаю.
ушла, бо я теж була, пам'ятаєте, я просто не знаю цієї людини, але я відчуваю, що такі молоді люди, які дійсно є в нас в Україні, їх потрібно підтримувати і йти вперед. Буде Україна, все буде Україна, буде перемога, ми переможемо. Україна вперед!
По першому питанню, Лев Васильович, ставлю на голосування.
Так, давай.
Яке перше питання?
Перша пропозиція, перша пропозиція була про те, щоб рекомендувати, рекомендувати на призначення директором філармонії вийти з цією пропозицією перед керівництвом області Шойду Віктора Васильовича.
Давайте, давайте.
Шайду, шайду, шайду.
Шайду Віктора Васильовича. Шайду, так.
У мене ще питання. Е, Віктор
Голосуємо?
Ні, давайте проголосуємо.
Васильович, ні, то
Почекайте.
Ну хай поставить питання.
перед голосуванням треба запитання запитати.
Хай Сергій запитає.
Та хай запитає.
Ну, хорошо.
Е, Віктор Васильович, скажіть, будь ласка, я тут почув слово, ви сказали.
Вже було це питання.
Та хай говорить, ну що там, Льо, ти куди спішиш кудись?
Та я, я готовий відповісти.
Та ні, ну, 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 в нас же не ведення, це я не знаю.
Про що
Е, Лев
Були запитання до нього, ще проснулася людина, каже, можна я ще задам?
ви мені зараз говорите? Про що ви це говорите? Бо ви зайняли всю ефірний час.
Давай, давай, запитуй.
Хай Мороз задай запитання. Не
Ну
Дивіться, тут, тут нас
затримуйте.
запитуй же.
десять чоловік вже сваряться вже тут.
Перше питання, е, де ви служили?
Запитуй.
Раз. Друге питання, ваша національність.
Я служив в дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. Це повністю сформований з добровольців.
Я...
Сам добровольцем призвався двадцять шостого числа.
Ні, а це де іменно, де проходили службу?
Проходив службу відповідно до бойових розпоряджень, спочатку в Хмельницькому, після цього на території Полтавської області, після цього три місяці в Харкові безпосередньо.
Дякую.
Позиції бойові, окружна дорога біля Харкова на виїзд на Білгород.
Друге. Дякую, щиро дякую. І друге питання.
Дивіться, ще
Національність моя українець, як не дивно.
Дякую.
У мене ще таке Ми тут багато говорили про Балему.
Питань немає.
Ти згоден, що Балема повернеться до тебе на роботу?
Ну, сто відсотків.
Все.
Ми його повернемо.
сто відсотків. Ну,
Ми повернемо.
Ми повернемо.
Я, я цілковито погоджуюся.
Він має повернути, ви його
Погоджуюся на те, що є, є.
Він сам не може це зробити. Це кандидатура.
Як? Він сам призначає як директор.
Він дає кандидата для себе.
Та ну що ви говорите, директор комунального підприємства.
Пояснюю. Шановні, пояснюю. Він проводить конкурс на призначення артистів в самому театрі. А то, що стосується керівника комунального підприємства, це конкурс, який проводиться в об- на конкурсній комісії в обласній раді.
Та я ще раз, я не про нього, я про Балему. Він говорить, я як директор готовий, щоб я,
А,
Так, да.
я не то, що готовий, настаювати буду, щоб Балему вернув.
Щоб Балему вернув.
Так, а ми поможемо.
Все, ми чули, він сказав.
І, і,
В умовах війни конкурс не проводиться.
Шановні присутні, якби ми були учасниками першої зустрічі, коли ми зустрічалися з головою обласної адміністрації, да, Слобозючкою, да, то тоді було дуже чітко нам сказано, що комісія, коли були наголошені ці всі пропозиції, що про негатив, чітко було нам сказано, а наша комісія вирішила, що це все нормально, зауважень немає ніяких.
Тобто не було крадіжок,
Не було крадіжок. Сьогодні треба це питання тільки в правове поле поставити. Не так обговорили і розбіглися. Тільки в правове поле. Як правильно так, щоб дослухалися до нас депутати, які приймуть рішення, вони приймають рішення. І були якраз на тому, щоб дійсно змінена людина була, поставлена достойна людина, а за Балему питання має. Вернути треба то надбання, тому що не кожна область має таку талановиту людину, яка сьогодні і, вона рухала. Сьогодні, тоді був на той час, коли виступали козаки Поділля, всьой зал був завжди повний. Сьогодні, на жаль, цього немає.
Я був
Може, це війна, ну, різні питання. Але сьогодні треба знайти той механізм. Тут є присутні депутати, і котрі знають правові, як ні, значить треба до юридичних людей звернутися, щоб правильно зробити це, а не просто так поговорити і як-небудь. Так що тільки треба підтримка депутатів, котрі будуть нам допомагати, щоб змінити якраз іменно е, культурний наш е, такий, е, щоб, щоб культура наша Хмельниччини процвітала.
Більше питань немає?
Немає. Мене немає.
Тоді голосуємо за цю пропозицію. Хто за те, щоб рекомендувати, так як я сказав, на висунення кандидатом на директора філармонії Шайду.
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 Одноголосно. Дякую. Дякую. Це в протоколі тоді так і будемо подавати, будемо протокол в обласну раду, ми будемо подавати від наших ветеранських організацій, буде від вашого, від наших зібрання буде. І ще, я думаю, проведемо засідання.
Я думаю, що треба, щоб підключилися сотні громадських організацій.
Сотні громадських організацій,
Всі, всі.
Сотні з Хмельницького.
щоб вони провели слухання.
Ви всі представляєте одну з громадських організацій.
Так.
Давайте від своїх організацій отакі ж самі протоколи, виписку з протоколу, і тоді під це все зробимо.
Так, так. Так, так. Так. Не, так.
Тільки в мене ще є питання одне до Лева Васильовича і до вас. Чи на ці громадські слухання достатньо буде тільки цих два питання про директора філармонії, про Балему, чи треба ще кілька якихось важливих питань
Давайте ще щось, правильно,
Цього достатньо.
по культурі?
правильно говорю. Про патріотичне
І нехай Лев
Ми підемо зараз, зараз далі
виховання.
Васильович підскаже.
підемо, можливо, і будуть напрацювання.
У мене, дивіться, нюанс, якщо ми не забулися. Мені не, не зрозуміло, я як пропрацював три роки начальником КРУ в Хмельницькій області.
Задоволені, це, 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 це кошмар.
Чому КРУ не ініціювали, ну, аудит там перейменували КРУ, чому вони не ініціювали зняття директора?
Комісія ветеранів.
Вони мали б саме контрольно-ревізійне управління.
Вже зараз немає штатних комісій, вже є люди.
Вони тільки мали право і це зробили, подали матеріали на обласну прокуратуру.
Управління контрольно-ревізійне,
Все.
Ні, вони мали б ініціювати.
комісія, конкурсна комісія
Ну, нічого не
Вони цього не зробили.
От ми, ми...
вийшло, ми були ж на зустрічі, нам
Добре.
Вони треба поміняти.
сказали, що зауважень немає, все.
Ні, це трошки інше.
Ні, в, в аудиторів були.
Ми з вами окремо тоді поговоримо. Значить, перше питання проголосували, друге за Балему. Значить, хто за те?
Я не зараз шість годин.
Значить, тому що були в свій час питання і від Михайлової, і там інші говорили, що Балема, мов, вже в віці, що йому там нічого робити, треба молодих висувати, а ви, мов, там десь. Коли я їй сказав, що Вантуху, Вантуху дев'яносто років і він керує таким ансамблем, а це талант, талант не має віку.
Коли ви проскочите,
Та в Пекіні члени Політбюро самий молодий сімдесят п'ять років, а сама прогресивна кар'єра.
Тому за те, чи підтримуємо ми кандидатуру Балеми Миколи Панасовича на те, щоб він е, поновився чи став знову у керівництва козаків Поділля?
очолив.
Можна?
Хто за таку кандидатуру?
Дивіться, я, е, можна перед голосуванням, але я рахую, це буде некоректно.
Голосуємо.
Ми рекомендуємо директора, який нам сказав і пообіцяв, що я беру Балему, я
Це
Чекайте, його ще, його ще не обрали.
беру, а, а, а виходить, що ми його заставляємо ще.
Він ще не директор. А якщо, не дай
Він ще не директор.
Ні, ну ми...
Бог, а якщо, не дай Бог, не прослухається до цього там
Як?
То хто?
Балема
То хто прислухає?
влада, ми будемо боротися.
Можна, можна, я тобі поясню. На Балему будуть затверджувати на козаки Поділля хто?
Конкурсна комісія.
директор.
Конкурс це тобто депутати, правильно?
Так.
Що він, він не колись не
Ні, ні, ні.
Конкурсну комісію депутати входять?
Конкурсна комісія філармонії.
Ні, ні.
Не входять депутати?
Та ні.
Тільки громадські організації.
Так.
Ну то тоді все.
Ні, ні, не говори.
Ми і цього призначимо, бо ми тут всі громадські, і того
Та директор призначає.
Лев Васильович, я вам покажу.
призначимо, і все. І нащо звертатися ще до якоїсь там голови обласної ради.
Ні, ні, чи, чи, та не треба
Ну ми можемо,
Ми проголосуємо і все.
звертатись.
ну ми можемо в протокол це внести, нам це не завадить.
Воно, ну воно лишнє.
Звісно, не завадить.
Ні.
Звісно, ні.
По положенню
Нам потрібна підтримка всіх, всіх організацій, які є в нас в нашій області.
Ось, май, май, чекай. Має бути, якщо сьогодні має бути рішення дуже просте. Поновити, вирішити питання про поновлення художнім керівником.
А що його знімали?
Да.
По-моєму, Балема написав заяву.
Написав.
Він сам
Добровільно, ну то як?
Ну, а про що ми приймаємо?
То призначити тоді, не
Я, ну, це трошки питання таке.
Да, це
поновити,
Ну, призначити.
можна уникнути.
Вони
призначити.
То, що ви написали, попрацювавши в ансамблі «Козаки Поділля» сорок п'ять років.
нам нам треба, щоб директор свій був, а далі.
Своїм звільненням знатний митець намагається привернути увагу керівників області і громадськості до нездорової атмосфери.
А хто зараз? Той керував філармонією? Хто зараз козаки Поділля?
Лев Борисович, Лев Васильович.
А хто зараз керує козаками Поділля?
Навіть ніхто не знає, що там керує.
Дробіт Степан, е, отчество не знаю.
Дробот, Дробот.
Ну, його не знімали, того зняли.
Дробота ні.
Ну, теж той написав заяву і по власному бажанню. По домовленості сторін.
От така ситуація тоді склалася в вісімнадцятому році.
Да,
Ми не знали цього.
Голосуємо, пишіть і віддавайте бумаги.
вісімнадцятий рік то був, да.
Тому, коли людину психологічно давили, що він не витримав цього, ішов, ми це знаємо. Я займався спеціально, як його травили за те, що біля стели там виконували пісню Маруся, Маруся, да, розпрягайте хлопці коні.
Розпрягайте, хлопці, коні.
А він боровся, щоб йому Трутнова і Дран сказали, що будеш цю пісню співати. Він каже, давайте гімн заспіваємо. Ні, от ти будеш робити те, що я тобі сказала, я твоя начальниця, а я твій начальник, от будеш співати. Що ми всі за те, щоб Балема повернувся до керівництва козаків Поділля.
Безумовно.
Є.
Да, чую.
Значить, далі. Для того, щоб ми могли якось впливати на це, тому я пропоную, і Кузьма Іванович це під, сам сказав, що треба дійсно робити, здійснювати контроль громадських організацій за кадровими питаннями, які здійснює обласна влада. Як ви дивитеся, чи варто нам, допустимо, з нашого цього кругу десь чоловік п'ять-шість обрати, для того, щоб ми могли здійснювати контроль і на круглому столі, який буде затвердити від наших громадських організацій от такий контроль. Можливо, включити туди представників, нормальних представників від обласної ради і обласної адміністрації, щоб ми не самі були, а разом з ними, щоб їх підстягувати, а вони нас. Як ви дивитесь на таку пропозицію?
Давайте, давайте.
Так, треба зробити.
Треба, треба.
Давайте.
Тому що колись, колись громадський контроль дій, був дійовий, так званий народний контроль колись
Треба хоч сім чоловік, а не п'ять.
Так.
називався, потім громадський. І хочу сказати, що наша робота все-таки прислуховується Де керівництво, коли ти їм даєш фактаж, що от твої підлеглі от працюють не так, як треба. От за ними є шлейф. От подумайте, чи варто вам їх тримати, чи ні.
Петро Степанович, а чого п'ять? А чого, дійсно Захарів правильно говорить, а може сім нас?
Може, сім.
Треба, щоб там були наші представники.
Ні, то це я просто так сказав для вирішимо питання.
Це ви так, просто образно.
У нас є телефони, ми можемо зізвонитися. Якщо зараз, можемо зараз на, обрати п'ять чоловік. От я пропоную, значить, перш ніж проводити круглий стіл, потрібно обговорити з керівництвом, від якого області, від якого залежить, для того, щоб дати приміщення, для того, щоб вони направили своїх людей на цей круглий стіл, ті, які дотичні до культури і так далі. Микола Іванович написав твори до перемоги. Той же самий Балема написав концерт для фортепіано з оркестром до Дня перемоги. Написав марш українській армії, який по домовленості ми з ним ходили в прикордонну академію, він там диригував, оркестр той виконав цей марш. Хороша музика для того, щоб могли після перемоги наші солдати до дня, любого дня перемоги марширувати під цю музику, як марширують під музику козаки, козацькому роду нема переводу. На парадах ідуть. І під музику Миколи Івановича теж прикордонника, який він присвятив. От щоб це все зібрати в одну збірку і показати людям, що в нас на Поділлі є таланти, як поети, так і композитори, які пишуть на патріотичну тематику, музику, відповідно, пишуть на цю ж тематику. Як ви дивитеся на це?
А яка сума там треба?
Ні, то це можна по, по сумі, я ж не знаю, це ж треба, щоб ми можемо...
Ну, треба хоча б знати суму. Може, ми знайдемо такого е, нормального спонсора, який проплатить цю книжку там тридцять тисяч, п'ятдесят, ну, чи
Ні, якщо ми це питання,
Це, це, це про що ми?
десять. Ну,
якщо ми це питання приймаємо, якщо ця пропозиція проходить,
Ну, це залежить від об'єму
А, так є в цьому.
так,
збірника, від обкладинки. От Володимир Захарів добре знає, ми ж всі займаємося.
ну треба приблизно все рівно щось.
Ну, я тільки що випустив книгу, сто п'ятдесят гривень обійшлася книга, якщо не робити тверде, тверду палітурку.
Да, да,
Бо палітурка з'їдає фактично половину.
да. А, але
Ну,
Папір хороший
такий,
це двісті сорок сторінок, я думаю, що
з'їдає.
А, а хто буде у- упорядок?
більше і не вміститься.
як ви думаєте,
а такий збірник, е,
А от є один, от є другий, от є третій.
така книга буде відігравати в патріотичному вихованні наших
Я так
ну,
людей чи ні?
думаю, що так.
безперечно, безперечно.
Ну, її треба робити, її треба робити в твердій палітурці, бо вона буде в бібліотеках, нею будуть користуватися.
Обов'язково.
М'які палітурки швид-, швидко псуються.
І з кольоровими картинками обов'язково.
Давайте так.
Якщо я написала пісню і музику, да, їхавши десь по дорозі і стала і написала її за п'ять хвилин, треба, щоб бачили, хто цю музику і пісню написав.
Да, да, да.
Якщо я їхала за три місяці, в мене був один вихідний е, е, після двадцять четвертого числа, щоб побачити
Або те місце, де писав.
Емілія Сергіївна, давайте.
дітей.
Треба, щоб був там портрет, біографія
Так.
Це вже деталі.
Це так і робиться.
ваша і ваша пісня.
Емілія Сергіївна, Емілія
Це все деталі.
Отак треба закінчувати.
Сергіївна, Е- Емілія
Це так і робиться.
І
Сергіївна,
Давайте ми з вами зустрінемося, ми мали зустрічатися.
премія.
Я вам подарую альманах наш медоборі, і
Емілія Сергіївна,
Добре.
ви буде, будете бачити, як це робиться.
Емілія Сергіївна, давайте ми цю пропозицію, що ви сказали, разом з вами, значить, візьмемо на контроль, знайдемо тих людей, які зацікавлені в цьому, тобто чиї вірші, музика будуть, чи вони бажають, щоб були вони там написані, а ми підтримуємо.
Петро Степанович, що там знаходити?
Це перше.
Володимир Захарєв очолює обласну організацію Конгресу літераторів України. Всі члени Конгресу пишуть на цю тему.
Так.
Я так само, в мене є своє творче об'єднання, мої люди пишуть.
Так.
Ми в цій справі професіонали, тут сумнівів ніяких немає.
Також є літературна спілка Хмельницька Поділля.
Якби ви... Да, Поділля так само.
Розумієте?
Я її дев'ять років очолював, зараз передав Качуровській головування, бо я не можу дві організації тягнути. Нам якби п'ятдесят тисяч виділили, ми би видали Захарєва.
Так.
От я до цього і веду, що треба, щоб спеціалісти
Ми би вбухалися
Да. Ми би
зібралися.
п'ятдесят.
сильний збірник видали і організували би презентацію філармонії.
То тоді так і...
Так.
<laughs>
З музикою і з піснею.
Да, да.
Підтримку нового директора.
Да.
Ще буквально пару слів. Дивіться, ми сьогодні дійсно провели свою кандидатуру, просто так треба нам провести цю роботу, це таке внутрішнє моє побажання, щоб він не був якийсь наш опозиційний, що ми вже його допили.
Да.
Тобто, ми, я думаю, що його влада підтримає ще, може, швидше, ніж ми.
Можливо.
Можливо, тобто не треба вже всім бути настроєні, все, Лабазюк проти, Сережа, як йому, Гамалій проти. Може, ми їм розкажемо, а вони скажуть, дійсно, треба, щоб такий хлопець був
Так, їм треба донести.
Це правильно.
молодий, патріотичний,
Да.
Так.
воїн. Це те, що сьогодні нам треба.
Да. Сам факт, що в армію добровольцем пішов.
Тим більше він ще з чотирнадцятого року фактично і очолював оця.
Я від своєї асоціації бойового братерства України готовий,
Да.
Так.
що приїдуть хлопці з усієї України підтримати
Ставте на голосування.
Так.
Да.
Петро.
воїна на такій посаді. Сьогодні таке время.
Так.
Керувати мають воїни. Тому що ми вже побачили остальні це протрілявшіся, жуліки і взяточники.
Тільки свої, свої, свої. Ну скільки можна?
Але я думаю, що сьогоднішня влада в Хмельницькому патріотично налаштована, вона потужна і підтримає нашого кандидата.
Патріотично, да.
Тобто, щоб ви зрозуміли, я до чого веду.
Все.
То ми планували, щоб його, значить, на круглий стіл запросити, і він так само виступив на круглому
Будемо ще щось голосувати.
Так, він не буде казати, що він правильно.
столі.
Все, порядок денний вичерпано.
Може, він, я знаю, що губернатор такий, що він скаже, Лабазючка
Будемо ще щось голосувати?
Не чую.
поїздила, побачила свою.
Голосувати будемо ще щось?
Я от.
Ну, давайте ж питання.
За цю патріотичну збірку, як ви дивитеся?
Ну так за, всі за. Ну, що?
Є, знаєте як? В мене є така, там є спеціально фонд, хлопці знають. Рекомендувати обласному управлінню культури видати збірку, збірку творів, присвячених бойовим діям. Там, бо- бо- рекомендувати видати збірку.
Так.
І
Я член комісії, я за.
Да.
ну, так, вони, вони знають, як це робиться. Це, це, це там є, і от там є
Обох.
Але це ми обговорюємо, я вибачаюся, про якогось конкретного письменника.
гроші.
Ні.
Ні.
Ні, всі разом.
Збірка.
Ні.
Збірка.
Загальний збірник такий.
Да.
Да. Ну, можна доручити, доручити творчим літературним спілкам, якщо це треба. А я-
Я думаю, що вони,
Ми зробили в
Підтримуємо, давай.
вони об'єднаються і ці питання вирішать. Хто за те?
Заголосуємо.
Рекомендувати видати.
Голосуємо.
Хто за те, щоб рекомендувати видати патріотичну збірку
Голосуємо.
Так.
віршів і е, музичних творів наших земляків?
Так. Так.
Одноголосно.
Якраз зараз за- тридцятого числа закінчується конкурс, який організував обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, де збираються ці твори. Ми їх звідти можемо прочитати.
Все, проголосували, значить.
Все.
Тепер працюють е, професіонали в цьому напрямку. Знаходять поетів, композиторів, з ними зустрічаються і готовлять відповідно там е, наброски на це все, а потім якась редколегія чи хто буде, буде
Редколегія обов'язково.
Ну, якщо є комісія, то правильно.
дивитися.
Ні, то я, ми члени комісії, я, я, ми з ним члени міської
То само собою.
Ні, а хто буде збирати цей матеріал?
Ще, ще, ще у вас є двадцять п'ять хвилин, а тут п'ять хвилин йти. Так, слідуюче, слідуюче, чи ви підтримаєте чи ні, також ми обговорили з Кузьмою Івановичем, сказав, що винести це питання на обговорення. Значить, тематика школа і учасники українсько-російської війни, зустрічі їх з учнями, створення кімнат бойової слави в школах, увіковічення пам'яті загиблих земляків у цій війні.
Потрібно, дуже потрібна робота. Оце дуже потрібно.
Підключити сюди, десь Кузьма Іванович має проводити відповідно по з освітою.
Освіті, круглий стіл.
Да.
двадцять восьмого буде.
Голосуємо.
Голосуємо, вони
Що тут обговорювати, то все понятно.
Так.
Дякую. Ну, у мене то, що ми з ним говорили, все.
Все, порядок вичерпаний.
Так.
Дякую.